Державний аграрний реєстр постійно не працює. І ось людина відповідає, що проблема не з самим сайтом, а з людьми, які е, одночасно вирішили подати заявки, відповідно, всі е, в один день, і тому сервер не витримує і лягає. Що, типу, проблема не в сервері, а в людях. Е, Я вам скажу відверто, що якби я був фермером, я б те ж саме зробив, бо того, що ти не знаєш сьогодні, ну, як показала практика, е, три дня пропрацював е, сервер, ліг. Е, Потім через півтора чи через два місяці він відновив роботу, попрацював п'ять днів і кінчились бюджет, ну, і кінчились гроші, коротше. І е, я б теж хотів би попасти туди і с- відразу би подавав би заявку, якби хоча б там якось там державно проговорили, що, наприклад, по областям. Там перших два тижні одна область, і так поїхали, поїхали, поїхали. Тоді б, я думаю, наплив не такий би був великий. А так люди хвилюються за те, що, по-перше, вистачить їм грошей, наскільки довго ця програма протягне. Завтра можуть відбутися якісь зміни, і, ну, нам не дадуть. А чотири тисячі гектар, о чотири тисячі гривень з гектара — це, ну, дуже-дуже круто. На мою думку, це дуже крута компенсація. Е, І це прям, якщо ви, е, ну, ну коротше, це дуже круто. Ну, реально, ви покриєте. е, Ви покриєте. Ви щось покриєте, як мінімум чотири тисячі гривень з гектара, це теж дуже непогані гроші. Там, до речі, є ще більша сума, але це вже якщо ви наближені до лінії. Там. Е, Тому, е, якби в мене була земля, я б теж би рвав би і мітав, щоб бути перший. Або потрібно було якусь інструкцію створити, що і хто перший, хто другий, хто третій, хто в які дати подає, тоді це, можливо, розгрузило би е, ну, Державний аграрний реєстр.